Все, все, все,
Настенька, привіт!
Привіт. На каналі Васідай. І все, все, І все, все.
Привіт, Настунька!
Привіт, мама.
Що ми сьогодні будемо грати?
Мальчику.
А ти не уявляєш, яка тебе іграшка чекає.
Что? Что?
Хто це така?
Сегодня.
Совунья! А з якого мультика?
Мама, что такое?
Мультик Смеша...
Сегодня.
Смішарики.
Сисайки. Ой, что?
А давай покажемо, давай покажемо, яка у нас гарна совунья. От достаємо совунішку нашу.
Да, иди
Ззаду її знаходиться
А ты
такий кружечок пустенький.
А что это каша?
А в наборі у нас ідуть шарики. Он Настенька вже показує шарик.
А что касайки каши?
Дивись, другий шарик і третій шарик. Що з шариками робити? Ух ти!
Кидать.
Кидай! Молодець!
Ой.
Молодець!
А ну, иди сегодня.
Червоний і оранжевий, так?
Да?
А ну ще доставай другий, інший.
Иди вот
Зелений і жовтий.
А что таке?
Застрягла?
Що таке?
Рожевий і фіолетовий.
Що таке? Що таке?
А дивись, Настунька, ця совунья ще видає певні звуки,
Ой. Ой.
щоб цікавіше було діткам гратися.
О.
Ось вона, наша совунечка.
Мама, воля мама. Так, воля мама.
Гарна пташечка.
Воля мама.
Давай ще кидай шарики. Ще кидай шарики.
Садики кидай.
Так, кидай шарики.
Ва.
Один. Далі два.
Ва.
І три. Молодець.
О, каша сонулу.
Засунула туди шарики, так?
Що?
Молодець, Настунька.
Кидай.
Все, показали всім іграшку. Ой, вона так літає, так? Така гарненька совунья.
Так. Іди вачні. Ой, ой, ой. Іди вачні.
Жовтий і зелений.
Зелений,
Зелений.
Іди сьогодні.
Фіолетовий і рожевий.
Що таке?
Так?
Ось таке.
Мама, що таке?
Колір фіолетовий і рожевий.
Що таке?
Шарик це.
Що таке?
Доставай слідуючий шарик.
Що?
Слідуючий доставай.
Що? Ні, пісня не дам.
Більше не дасиш?
Я пісня да.
Ну тоді все. Кажи всім па-па.
Папа, все, я не дам.
Па-па, Настусічка.
Все, папа. Все, я не дам, пісня.